Тінь прощення. У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року не стало мого друга Ігоря. Він був людиною світлою, але важкі обставини призвели його до трагічного вибору. Роки йшли, і на початок дві тисячі сімнадцятого року я вирішив поїхати на його могилу, вшанувати його пам'ять. День видався сірим і вогким, небо було вкрите низькими хмарами, і я довго тягнувся цвинтарем, але знайти його місце не вдавалось. Нарешті, на якомусь етапі втоми, я напівжартома, напівсерйозно сказав уголос: «Ігоре, ну вистачить мене плутати. Де ти?» І, немов за помахом чарівної палички, я майже відразу опинився біля його могили. Тиша навколо, легкий холодок. Постояти, згадати, сказати кілька слів. Усе було зроблено, і я вже збирався йти. На виході з цвинтаря мене раптом накрила незрозуміла хвиля емоцій. Очі самі собою сповнились сльозами, хоча я не відчував ні смутку, ні скорботи. Здавалося, вони текли з власної волі. Повернувшись додому, я невдовзі дізнався про жінку, до якої ходила моя сестра, знахарка із сусіднього села. Наступного дня сестра запропонувала з'їздити разом з нею до цієї знахарки, щоб допомогти мені розібратися з цим дивним почуттям. Ми поїхали. Коли я увійшов до її будинку, вона майже відразу подивилась на мене і сказала: «Ти відчув сум душі, яка не може знайти спокій». Я нічого не зрозумів, але вона продовжила: «Плакав на цвинтарі». Я завмер від подиву. Ніхто про це не знав. Я лише кивнув, а вона сказала: «То був не твій біль. Він шкодує, що залишив вас, і щоразу, коли хтось пам'ятає про нього, він шукає прощення». Ці слова вразили мене, але принесли якесь полегшення. З того дня я став ставитись до спогадів про минуле з більшою теплотою, розуміючи, що, можливо, кожен наш світлий момент з тим, хто пішов, допомагає їм знайти спокій.